Ось і підходить до завершення наш відпочинок у Кемері. У цьому відео покажу пляжі від нашого до самого кінця, де п'ятизіркові готелі, а також в другу сторону, де міський пляж. Пройдемося до самого кінця. Якщо я знаходжусь в якійсь країні, я максимально хочу побачити якісь гарні місця. Ось ми вже побували в Фазелісі, були в каньйоні Гейнюк,
Вау, просто вау.
зійшли на гору Тахтали. Ну і кожного дня, звісно, ми ходимо на пляж, на це прекрасне Середземне море. Як ви вже, мабуть, знаєте, ми відпочиваємо в готелі Ares Dream. Про цей готель у мене є відео на каналі. За цей час нас переселили ще в один номер, я вам його покажу.
Сьогодні нас переселили в інший номер. Вибачаю за вигляд, ми тільки прийшли з пляжа. Він трошки кращий, ніж той попередній, в якому ми жили. Два ліжка побільше розміром, бо ті були зовсім маленькі. Кондиціонер, тут якісь шафи є, телевізор, балкон в цьому корпусі, вікна дерев'яні і вигляд на басейн. Ось така ванна кімната. Фен, рукомийничок, унітаз і душ. Трошки просторніша, ніж та, але прибирання тут, чесно кажучи, дуже погане.
Я стараюсь не помічати недоліків, але постіль на одному ліжку була не змінена після попередніх <laughs> відвідувачів, і прийшлося самим взяти її і замінити. Зразу здалося, що номер кращий, але знаходився він на четвертому поверсі, і тому було там дуже жарко під кришею.
Ми вчора переселилися, зараз живемо за таким видом на гори. У номері жаркувато, бо температура 40 градусів.
Від спеки спасаємось у морі, а також у басейні.
Як я вже знімала, що пляж від нашого готелю знаходиться в хвилинах 15 ходьби від нашого готелю. Але для нас це не було проблемою, буває, і хотілося і пішки походити, а буває, ми сюди приїздили машиною. Сам пляж мені сподобався, тут така міленька галічка і навіть не потрібно було вдівати коралки. Засняла, як спускають на воду лодку. Час тут спливає дуже швидко, не вспіли вранці встати, уже вечір. Ввечері завжди йдемо гуляти до моря знову, по набережній, там п'ятизіркові готелі, все підсвітлюється, дуже гарно. Я в Кемері відпочиваю вперше, так ми приїздили, були один раз у Бельдібі, один раз у Чамйова. Сподобався мені сам Кемер увечері, що є де ось пройтися, прогулятися. Місто все-таки трохи відрізняється від таких невеличких селищ. Одного дня в нас різко помінялася погода. Вдень було сонечко, а ввечері налетів шторм і навіть зривався дощик. Ну і коли не жарко, можна пройтись, побачити увесь пляж, і ми вирішили пройтися аж туди до повороту і подивитися на всі пляжі.
Ми не просто тут відпочиваємо, там лежимо на пляжі, а завжди хочемо десь пройтись і щось побачити.
Зараз знаходимося в районі міського пляжу, де встановлюється площадка для кемпінгів. Тут місцеві ввечері приходять, там для них такі є барбекю різні. І вони тут щось смажать, просто сідають вечеряти.
Ми пройшли весь цей пляж, ось дійшли до повороту. Тут така велика галька і скелі такі цікаві, дуже такий вид дуже класний.
Тільки що йшли по берегу нашого, я не знаю, як залив сказати, і дійшли до такого класного місця, тут такі скелі, і вже на горизонті якісь інші готелі відкриваються. Це вже видно не Кемер, а щось трохи далі. Дуже гарно тут.
Влітку я вперше бачу таку погоду у Кемері. Ми колись були у травні місяці і була більш спокійніша погода. Але, бачите, Середземне море теж може бути неспокійним.
Зараз 7:00 вечора. Ось це наш пляж, на якому ми відпочиваємо. Нікого зараз нема, ми останні.
Зараз проїздимо по вулиці, на якій ми живемо. Ось ліворуч це наш готель. А праворуч п'ятизіркові готелі. Я зараз зніму саму вулицю, а потім покажу, які в них пляжі. Будемо йти і все роздивлятись. Це ми їдемо по вулиці Ататюрка. Я думаю, що така вулиця з такою <laughs> назвою є в кожному турецькому місті. І вона веде на виїзд з Кемеру. Ось бачите, які красиві готелі проїжджаємо. Всі ці готелі можна побачити по Google картам. А пляжі я зніму і буде видно, біля якого готелю який пляж. Починаємо з нашого пляжу. Ці бунгало, вони платні. Тут, буває, відпочивають турки. От ліворуч тут ми лежимо на цих лежаках, вони безкоштовно для нас. Починаємо йти праворуч від нашого пляжу.
Зараз показую Google карту. Віранда Біч, це наш пляж, і ми йдемо праворуч. Ось ці всі готелі. Можна нажимати на кожний готель і бачити ціну за добу, скільки він коштує. І бачити, що всі вони на першій лінії, у них є вихід до моря. На кожному пляжі є охорона якась від готеля, але просто йти ніхто не забороняє. Деякі чотиризіркові готелі та тризіркові готелі ділять пляж з якимись п'ятизірковими, ось так виставляють лежачки, і ви будете відпочивати на таких лежаках. А це видно вже якийсь гарний готель, навіси такі, і лежаки гарні, нові, ці такі пірси, де встановлені бунгало. Це такий дуже гарний пляж від готелю «Амстердам».
Ми вже вийшли з пляжів, проходимо повз такий гарний готель, знімаю його назву. Він недалечко знаходиться біля нашого готелю. А завтра вранці ми вже покидаємо Кемер і будемо їхати в інше місто. Свій шлях нам приходиться ділити, щоб якось добратись до України. Ми їдемо у напрямку Стамбулу, і ми вибрали шлях не по автобану, а поїхали по дорозі біля моря серпантином. Ця дорога виявилась дуже складною, їхати по ній було дуже важко. Я думала над тим, в якому місті нам зупинитись, роздивлялася і Мармаріс, і Бодрум, але ціни вже такі були доволі таки високі, і вибрала місто Дідим. Це таке місто, я про нього навіть і ніколи не чула, але так ми будемо прямувати до нього і покажу вам всю дорогу, як ми їхали, з якими труднощами нам прийшлось стикнутися. Ну і, звісно, ви побачите різницю між відпочинком у Кемері та відпочинком на Егейському узбережжі. Це буде зовсім різний відпочинок. Підписуйтесь на канал, підтримайте відео лайком. Лайк – це ваша подяка за мою роботу. До нових зустрічей!